Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з кросівками. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такі прикольні кросівочки. Розмір сорок другий. Наступні розмір непонятний. Великий, коротше, десь сорок четвертий, сорок п'ятий в гарному стані. Ось такі кросівочки. Це оригінали. У них розмірна сітка аж тут. Кросівки дві тисячі вісімнадцятого року. Великі. Дивимось ось такі. Ну, розмірна сітка тут повністю є вся. Ось сорок шостий, сорок сьомий. Ще ось такого плану. Гарненькі. Розміри у них сховані всередині. Кросівки фірми Puma, оригінали. Кросівки всі оригінальні. Ще фірма Puma. Ось такого плану. Усі моделі однаково, єдине, що різна розмірна сітка. Ось, наприклад, ці. Який в тебе розмір? Каже, складненько. Ось такі. Ну, розміри реально дуже складно сказати, бо вони всі знаходяться всередині. От десятий англійський Puma, це все оригінали. Вони всі з ку ар-кодами, ці кросівки. Дивимось наступні. Фірма Puma. Розмір дев'ять з половиною англійський. Ось такі гарненькі. Ще розмір десь сорок третій, сорок четвертий. Фірма Adidas. Тут оригінали Adidas, оригінали Puma. Розмір сороковий, сороковий, сорок перший. Фірма Puma, ось такі гарненькі. Дивимось далі.
Ось такі кросівочки. Розмір сорок шість, сорок сім. Фірма Puma. тридцять сім. Гарненькі. Дивимось далі. Фірма Puma. Розмір, розмір одинадцять англійський. Гарненькі. Фірма Puma. Ще, ну, вони всі однакові помодельно. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.